Надається.
Коли ви наступного разу з хлопцями повинні будете назад?
Відбудемо у відпустці і повернемося.
А скільки відпустка зараз?
Ну, будуть оформлятися документи десь два тижні.
Десь два тижні хлопці.
Так, десь два тижні хлопці відпочинуть і.
Якщо можна, представтесь, будь ласка, як вас звати?
Світличний Віталій Вікторович, майор медичної служби.
Все. В медицині дякую.
Будь ласка.
Спасибо вам огромное, спасибо за нас всех. Спасибо. Все вы герои.
Низько кланяємось вам усім. Дякуємо.
Керівництво нашого воєн- воєнкому. Ну, як ви вважаєте, треба це змінювати чи ні?
Я сам не з Чернігова, я сам із Сосниці.
Ну, це Чернігівський ж регіон.
Е, За Чернігівського воєнкому вам нічого не можу сказати, ні доброго, ні погано. Я його просто не знаю.
Не знаєте, да?
Да. Мобілізований я був не з Чернігова.
Ну, скажіть, як народу.
Чесно.
Ну, пробачте.
Знаєте, це, мабуть, вітчизняна війна, бо народ воює, народ армію годує. Не зрозуміло, що роблять решта. Ті, хто мають за це відповідати.
Відповідати.
Ну, бачите, форма у мене та, що волонтери привезли. Бронежилет теж волонтери подарували, каска волонтери подарували. Ну, слава Богу, держава хоч патрони дає.
Патрони дає.